Вітаю! Це дайджест передвиборних документів, що в програмі. Ми хочемо подивитись, що обіцяють 10 партій своїм виборцям, що спільного та що відмінного у їхніх програмах, чи вдаються політики в деталі, чи знову обмежуються загальними фразами. Це важливо знати, бо їхні обіцянки – це наше з вами майбутнє. Ще одна тема, яка набула актуальності на цих виборах – зміцнення армії. Раніше в передвиборних програмах про армію згадували лише в контексті соціальних обіцянок. Тепер політики вирішили приділити питанню збройних сил більше уваги. Всі партії обіцяють збільшити видатки на оборону та модернізацію війська. Частіше згадують про воєнну доктрину та створення резервних частин. Пропоную поринути у деталі. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» пропонує покрити воєнні видатки з прибутків олігархів. Крім того, Збройні сили отримають фінансування у розмірі 5% від ВВП. Військово-промисловий комплекс буде реорганізовано для першочергових потреб армії. Також свободівці пропонують створити резерв Збройних сил за швейцарським зразком і загони територіальної оборони. ВО «Свобода» обіцяє запровадити загальну військову підготовку для громадян. Про військовий резерв, територіальну оборону говорить і громадянська позиція Анатолія Гриценка. Але на додачу партія пропонує ввести професійну контрактну армію. Так само громадянська позиція говорить про реорганізацію оборонно-промислового комплексу. Обстоювати військовий резерв збирається і «Самопоміч». Партія також поділяє ідею щодо загальної військової підготовки громадян. Народний фронт разом з реформуванням армії та кращим її оснащенням обіцяє оновити законодавчу базу. В програмі партії обіцяють оновити стратегію національної безпеки України та затвердити нову воєнну доктрину, головною рисою якої буде визнання Російської Федерації країною-агресором. За нову воєнну доктрину виступає і «Сильна Україна». Також партія пропонує створити мобілізаційний план, але на відміну від ВО «Свобода», громадянської позиції та «Самопомічі», цей план буде спиратись на наявний резерв співробітників правоохоронних органів. Опозиційний блок так само виступає за модернізацію армії. Це не тільки сприяє безпеці держави, але сприятиме розвитку економіки, оскільки модернізація забезпечить держзамовленням вітчизняні підприємства оборонно-промислового комплексу. Найоригінальнішою в питанні зміцнення армії, на наш погляд, є програма радикальної партії Олега Ляшка. Партія пропонує створити потенційні партизанські загони та підготувати цивільне населення для захисту великих міст. Бойові офіцери займуть генеральські посади, а влада буде працювати для фронту. Козирем радикальної партії є обіцянка повернути Україні ядерний статус.
Програма блоку Петра Порошенка містить найменше конкретики в тому, що стосується зміцнення армії. Втім, з документу все ж зрозуміло, що партія збирається модернізувати армію та збільшити на це видатки. Так само згадуються і позитивні наслідки для економіки. Модернізація армії може дати поштовх для нової індустріалізації економіки, відродженню промислового потенціалу країни на рівні високих технологій. Єдина партія, яка жодним чином не згадала про військову справу у своїй програмі, комуністична. Напевно, це пов'язано з глибоко ідеологічними причинами, які заважають партії, що відстоює мир, піклуватись про оборону своєї держави. Це, власне, і все, про що варто сказати сьогодні. Наступна програма про обіцянки щодо судової реформи. Дайджест, що у програмі, створено завдяки співпраці Фундації «Суспільність» та студії BTV за підтримки Internews Network. До зустрічі!